Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, Потрібна допомога моїй рідній землі.
А ти на небо зовсім рано полетів, в обійми Бога, що прийняв тебе до себе. Розлуки з рідними ти не чекав і не хотів, залишив біль і смуток, що без тебе. Кричала мама: «Повернись, не покидай», до твого серця щільно притуляла вухо, все повторяла: «Сину, не вмирай». Замовк весь світ, довкола стало глухо. Її слова врізалися в серця, і люди умивалися сльозами. Не поведе тебе вже до вінця, спинився рід і скінчилось все для мами. Лиш день і ніч, і зболена душа, і чорна хустка, що закрила сонце й небо. Тобі написано посмертного вірша, але тобі вже там всього цього не треба. Тепер ти ангел, і до неї прилітай, обнявши крильми нечутно, ледь торкнувшись, ти маму в ніч холодну зігрівай, щоби відчула, що ти поряд, посміхнувшись, бо в сиротини тут опори більш нема, ти був єдиною надією на старість, для тебе все старалась, та дарма, нема онуків, хто відчує жалість? Від вітру сніговиці захищай, щоб не промокла під дощем холодним, сховай від граду той мізерний урожай, щоб цілий рік не був її голодним, від спеки в літню днину прикривай, щоб не нагрілась голова на сонці, і сльози теплим вітром витирай, щоб хусточка просохла у долонці.
До ніг вклонюся вам, захисники, сини відважні славної країни, за те, що ранок вирвали з пітьми, за те, що вірні нашій Україні, за те, що йшли без сумніву у бій, собою закривали рідну землю. Простий народ героїв породив, ви наше сонце у цю пору темну. За вас до Бога линуть молитви, за вас радіє й плаче Україна. Новини добрі, Господи, пошли, нехай діждеться мати свого сина.
Розквітне ще калина навесні, і лютий закінчиться неодмінно. Десь довгим клином линуть журавлі, полеглі воїни над небом України. Ми пам'ятати будемо завжди ціну єднання і ціну свободи, і крізь віки нам ген борця нести, світіння нації найкращого народу.
Ми духом сильні, волею, мечем, в боях завжди є мудрість і відвага. Якщо потрібно, світ перевернем, і буде воля, слава і повага. Черговий виклик, постріли, війна. Черговий раз ми здобуваємо свободу. На жаль, життям і кров'ю козака, дітьми України, славного народу.
Героям слава всім захисникам, що полягли за нашу Україну, наше майбутнє, щастя і талант. Завдячуєм тобі, вкраїнський сину. Низький уклін мужчинам і жінкам. Ви спокій наш щоденно бережете. Щира подяка втомленим батькам, які з війною перестали спати. Чи довго ще гортати сторінки кривавими й червоними словами? Здали екзамен всі захисники, і Україна житиме віками. Ми маємо свободу прославляти, нащадкам спадок роду передати, ставши на захист мову берегти, щоб Україну неньку пізнавати.
Голубить сонечко теплом і променем іскрим, квітують квіти, мов панно, розсипані намисто. Пташиний щебет вдалині змагається з вітриськом, немов не гинуть на війні звитяжці українські. За землю б'ються козаки, за волю й незалежність, за мирне небо назавжди злітають у безмежність. З останнім подихом боєць шепоче без зупину: "Матусенько, мене пробач, прости мої провини, прощай, кохана, і не плач, для мене ти єдина. Постану ангелом для вас, для тебе і для сина, у сни незримо прилечу, до губ твоїх прилину, і ти в житті допоможу, підставивши вітрила". Курличуть журно журавлі, летять у небо клином, скорботні дзвони на землі лунають щохвилини. Хай пухом стелиться земля за воїнів сміливих, які віддали своє життя за вільну Україну.
Де гартувалась мужність у боях, там наші славні воїни герої до перемоги прокладають шлях. Там наші славні воїни герої до перемоги прокладають шлях. Ми українці, і ми переможем, бо в нас є сила і тверда рука, і є ще віра, вірність і надія, свята земля Шевченка і Франка. І є ще віра, Низько вклонімось нашим всім героям за мужність і нескореність в боях. Хай їхній подвиг наша перемога, вічно живуть у помислах думках. Хай їхній подвиг наша перемога, вічно живуть у помислах думках. А ті, що не вернулись з поля бою, лишили біль у батьківських серцях. Не плачте, рідні, Бог їх взяв на небо, у своє царство там на небесах. Не плачте, рідні, Бог їх взяв на небо, у своє царство там на небесах. Там на небесах.